Фонд спеціалізується на підтримці місцевих громад у трьох пріоритетних сферах: право на освіту, право на засоби до існування та право на мир. Робота фонду в Україні зосереджена на освітній, психосоціальній підтримці та реабілітації шкільних структур. Наприкінці січня за сприянням Міністерства освіти і науки та разом з Донецькою обласною державною адміністрацією Фінська церковна допомога передав 2089 хромбуків здобувачам освіти з числа соціально незахищених верств населення, які мали потребу у комп'ютерному обладнанні для дистанційного навчання.